Преосвященні єпископи, всечесні отці, преподобні богопосвячені особи, шановні представники державної та місцевої влади, возлюблені у Христі брати і сестри. Остатні слова, які Ісус скерував до апостолів перед Вознесінням до неба, були: «Ідіть і зробіть учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Саме до цих слів хочу нав'язати сьогоднішню проповідь. У дорученні, яке Ісус залишив своїм найближчим учням, мова не велася лише про передання науки чи проповідування, а про те, щоб апостоли зробили людей усіх рас і народів учнями Христа, тобто, щоби впровадили їх до школи Ісуса Христа, допомогли у Господі побачити доброго вчителя, щоб долучити їх до спільноти церкви, до спільноти Божого Царства. Тому апостоли одразу після зіслання Святого Духа взялися реалізувати Ісусове доручення, бо були переконані, що розширення церкви і її розвиток у просторі є волею самого Господа. Вони знали, що їхнім завданням є зробити все можливе для того, щоб церква огортала всі народи і покоління. Вже в текстах Нового Завіту знаходимо записи того, як церква виходить поза межі єврейської середовища. Доказом цього є прийняття таїнств хрещення і конфірмації самарянами, потім святий Петро приймає до спільноти церкви прозелітів, тобто юдейських симпатиків з язичництва. Велику місіонерську справу завершив і святий Павло, якого згодом назвали апостолом народів, оскільки він подолав тисячі кілометрів від Дамаску до Іспанії та засновував нові спільноти послідовників Христа у середньоморському басейні.
Місіонерська діяльність апостолів, яка розпочалася після зіслання Святого Духа, триває донині. І межі церкви як організації постійно розширюються і охоплюють все нові народи. Апостоли розуміли, що їхня діяльність обмежена у часі, тому виховували і підготовлювали до місіонерської праці своїх наступників. Переказували їм Ісусове доручення, яке має становити ціль їхнього служіння та завдання, щоб з покоління в покоління є і буде головною місією церкви. Таким чином напрацьовано схему діяльності церкви. Перший етап діяльності церкви полягав на тому, щоб розповідати про Христа і Його Євангеліє. Треба було донести об'явлену правду до якомога більшої кількості людей. Наступний, щоб організувати їх у спільноти віруючих. На третьому етапі треба було організувати вівтар, з якого новоохрещені християни могли би приймати Євхаристію, особисто зустрічатися з Христом, присутнім у світі в знаках таїнств. І четвертий, останній етап місіонної праці є виховання і освята місцевого духовенства. Коли дана місцева спільнота була достатньо міцною у сповідуванні християнської віри і у її гроні появлялися люди, які відповідали на покликання до священства, тоді вони займали місце біля вівтаря і продовжували душпастерське служіння. На етапі, коли певна територія, яка окреслювалася як місійний осередок, продовжувала місцевих священників, вона ставала релігійно самодостатньою, і даний терен включався у церковну організацію. Звичайно, із факту наявності священничих покликань не виникає, що місіонерська праця вже завершена. Вона ще триває поколіннями, а іноді й століттями, поки у серцях усіх людей на цій території не проростуть зерна Євангелія.
Возлюблені брати і сестри, такою була теж історія проголошення Божого Слова і на цій землі. Багато років тому прийшли сюди місіонери і принесли хрест, знак, який засвідчує правду про Бога, що створив світ, установив закон, вміщений у 10 заповідях, який послав на землю свого Сина, щоб здійснити справу відкуплення. Місіонери розповідали людям, які тут мешкали, як треба жити, щоб вчення Євангелія було живим посеред них. Вони говорили про те, що необхідно охреститися для того, щоб стати сповідниками Христа, і пояснювали, що хрест, хоча і є знаком смерті, то насправді він є знаком перемоги правди, яка з дня Воскресіння живе, бо живе Ісус Христос. І подібно до того, як після П'ятидесятниці Єрусалимська горниця стала місцем навчання перших християн, так і ця земля потребувала своєї горниці, звідки неслося би вчення віри. В певному моменті сформована спільнота церкви виявилася готовою стати незалежною та існувати у складі Вселенської церкви. Тому виникла потреба у єпископові та кафедральному соборі, знаках, що об'єднують віруючих навколо Ісуса Христа, найвищого і предвічного священника. Для нашої землі першим місцем, звідки взяла початок історія Львівської архідієцезії, був Галич і цей храм. Ми є спадкоємцями і учасниками даної історії. Тут наше коріння, бо тут була заснована Галицька митрополія, і тут її перші митрополити очолювали катедру. Сьогодні ми святкуємо ювілей 650-річчя заснування структур нашої митрополії, але насправді історія митрополії є набагато довшою, бо сягає часів, коли сюди вперше прийшли місіонери, переважно це були францисканці та домініканці.
Їхнє проголошення Божого Царства можна вважати фундаментом нашої церкви. Завдяки їхній ревній місіонерській праці була створена Галицька митрополія, а її першими єпископами стали священники францисканського ордену на чолі з блаженним Яковом Стрепою. І хоча у 1412 році осередок митрополії було перенесено до Львова, цей храм є свідком історії, адже саме тут вона розпочалася і формувалася протягом століть. І як у минулому, так і сьогодні він дозволяє нам відчути єдність віри в Бога Отця Вседержителя, в єдиного Сина Ісуса Христа і в Святого Духа Господа і Життєдавця. Тож дякуємо Богові за історію і за людей, які її творили. Славімо Господа за те, що сьогодні ми можемо служити цю подячну святу Месу, згадуючи покоління єпископів, священників, богопосвячених осіб і численних вірних. Славімо Бога за те, що сьогодні ми молимося тут у спільноті двох обрядів, для яких цей храм і надалі залишається Домом Божим. У вашій особі, владико Миколаю, дякую греко-католицької громаді за спільне святкування цього ювілею. Сьогодні ми висловлюємо подяку Богові за те, що належимо до спільноти Його церкви. Це великий дар. Однак пам'ятаймо, що на нас покладена велика відповідальність свідчити про правдиве життя згідне з Євангелієм. Це свідчення визначатиме подальший розвиток справи євангелізації. Якщо ми будемо світлом для світу, то ми самі прийдемо до Христа та інших до Нього приведемо. Словами та вчинками звіщаємо, що Бог є дорогою, істиною і життям. А слова Йоанна Павла II, сказані ним у Львові «Duc in altum», випливи на глибину, нехай мотивують нас продовжувати розпочату тут історію Божого Царства.